Що таке куріння на рівні енергетики? Куріння – це деструктивна вібраційна програмка. Уявіть собі, що у вашому енергетичному полі є певний такий пробіл, певна дирка енергетична, яку ви намагаєтеся цією програмкою за-, заповнити. Ось цей е, пробіл – це певне відчуття, яке ви намагаєтеся закрити зовнішньою програмкою. Те відчуття, в яке ви не хочете дивитися, те, від чого тікаєте, боїтеся, закриваєте очі. І коли ви чесно всередині себе признаєтеся, що ви, від чого ви тікаєте, від чого закриваєтеся, так? Що собі зсередини себе не даєте, тоді ця програмка деструктивна, да, низьковібраційна, вона розчиниться. Тому що ви собі признаєтеся всередині чесно, так, і вібраційно ви в моменті підніметеся. І вам більше не захочеться просто курити, тому що вібраційно ви не будете вже співзвучні з цією е, вібрацією. Тому на рівні енергії все дуже просто пояснюється і все, все відстежується, сканується через відчуття, через позицію творця всередині себе. І як цілісна, цінна, самодостатня сутність, яка являється всім і нічим відразу. І коли ви це пропускаєте прямо через внутрішнє ось це таке знання, внутрішнє відчуття, тоді вам ось такі моменти, вони відкриваються автоматично, просто як відчуття внутрішнє. Ви починаєте ніби ці вібрації, да, щитувати через внутрішні, через внутрішнє таке знання. І це дуже класно. Ви починаєте розрізняти ці енергії, бачити, відстежувати їх в собі всередині. Тому що вся гра, вона відбувається тільки в нас всередині, в кожного з нас. Тому, коли ви чесно собі признаєтесь всередині, що саме ви, яке відчуття глушите, ось такою програмкою, тоді ви дуже швидко зможете з неї вийти.